Ваш бізнес, ваш <laughs> оптовий склад в Рівному якось розвивається, йдуть якісь зміни, нововведення?
<laughs> Іра, у нас кожного дня якісь зміни, якісь нововведення, якісь різні нові цікаві і історії, і ситуації. Ось, ну, особливо по роботі в нас є прямі ефіри. Ми проводимо прямі ефіри кожного дня з понеділка по понеділок, тобто понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. І що саме круто, класно, в нас на прямих ефірах ви можете замовити товар, і навіть в суботу він до вас поїде, і навіть в неділю він до вас поїде. Тобто, якщо раніше такої функції не було, то зараз є в нас така функція. Якщо ви заходите на ефір в суботу, замовляєте товарчик, він прямо в суботу до вас і прямує. Замовляєте в неділю, він прямо і в неділю до вас прямує. Тобто з понеділка по понеділок заходьте до нас на прямий ефір і замовляйте товарчик, і саме в той день він до вас буде прямувати абсолютно безкоштовною доставкою.
Тому що склад не працює субота, неділя, сюди такої функції приїхати немає.
Тільки з понеділка по п'ятницю до нас на склад, а з понеділка по понеділок, субота, неділя лише на ефірчик.
Так що компанія «Промінь» вас чекає, Київська, 104.